Кубок президента їде у Черкаси. На майданчику зі штучним покриттям стадіону «Зірка» провели перший всеукраїнський турнір серед дитячих команд. Його учасниками стали три команди з дитячо-юнацької футбольної академії «Зірки» та гості з Черкас. Ініціаторами проведення турніру стали тренери.
Все очень радовались тому, что наши дети так развиваются хорошо, участвуют во всех соревнованиях. Руководство академии высказало свое пожелание о том, чтобы в честь нашего президента, который так заботится о детях, нужно провести кубок и назвать этот турнир его именем.
Такі змагання потрібно проводити частіше, говорять їх учасники.
Такі турніри потрібні для того, щоб пізнати інших команд, е, навчитися чогось іншого, нового і, ну, стати кращими на цьому турнірі.
Футболом Олег займається п'ять років і мріє про національну збірну.
Я хочу стати гравцем нашої збірної України. Мої кумири Євген Коноплянка та Селезньов.
У першу чергу організатори турніру хотіли побачити якісний футбол у виконанні юних гравців.
Прежде всего мы ожидаем красивого футбола. Хочется, чтобы дети проявили все свои лучшие качества, э, показали техническую, тактическую грамотность.
Також турнір став переглядом нових талантів кіровоградського футболу.
Видим каких-то новых восходящих звездочек, которые бы хотелось пригласить в нашу академию.
У фіналі змагань зустрілися дванадцятирічні вихованці тренера Дмитра Кононченка з Академії «Зірки» та гості з черкаського Дніпра вісімдесят. У груповому турнірі наші земляки розгромили суперників сім три. А от у вирішальній грі черкащани реваншувалися два нуль і стали володарями почесного трофею.
Завжди тут у нас іде безкомпромісна боротьба, оскільки, ну, діти одного віку і різні школи, різні підходи. Я дуже вдячний, що нас запрошують, і, ну, стараюся якимись своїми силами якось, ну, доказати, що ми теж щось можемо.
Юні гравці «Зірки» стали другими. Третє місце посіла команда черкаської «СДЮШОР». Світова вершина форсажу. У Хорватії у місті Пула проходив чемпіонат світу із сучасних спортивних танців. Серед двох з половиною тисяч учасників з п'ятнадцяти країн були і троє кіровоградців, вихованців школи «Форсаж». Найкраще з них виступила Поліна Волкова, яка завоювала на чемпіонаті шість нагород.
У меня было три золотых э, медали по дэнс-шоу, паре и по батлам. И это три как бы разных направления. И три серебряных э, по хип-хопу, фанку и хаусу. Когда они в одно время шли, например, дэнс-шоу и хип-хоп, очень разные направления, Мне, ну, приходилось перестраивать свой мозг, э, руки, вообще движения, потому что оно все разное.
Серед суперників Поліни було чимало талановитих танцюристів.
Все очень были сильные, особенно дети из Гибралтара, Англии, Италии очень были сильные. Нам очень понравилось. А, э, Очень красивые города и вообще, ну, а, хорошее впечатление после соревнований, такой подъем, адреналин. Э, И мы с Никитой сработались хорошо, э, то есть пара у нас очень хорошая, так как бы <laughs> получилась.
Найскладнішим став виступ у парафанкі, де Поліна Волкова здобула золото разом з Нікітою Мошиним.
Сольно танцуем ты один, а в паре ты уже с кем-то, ты должен за ним смотреть, боковые. Тут уже появляется боковое зрение, уже чувство друг друга, что если там один может что-то не то сделать, то другой подстроился. То есть до- должна быть какая-то взаимосвязь между партнерами.
Нікіта Мошин вперше став чемпіоном світу. Найбільше танцюристу запам'ятався місцевий колізей.
Нас встречали местные жители. Нам за- запомнился еще больше всего Колизей. Он такой же старый, как и в Риме.
Ще одна вихованка школи сучасних спортивних танців «Форсаж» Яна Прокоф'єва дебютувала на чемпіонаті світу у сольній програмі.
Когда личное выступление, то ты сама за себя э, должна ответственная быть. И в команде, когда ты танцуешь, ты ответственность несешь не только за себя, а за всех остальных. Результат зависит от всех э, участвующих в команде.
Вдалий результат на змаганнях залежить від багатьох факторів, каже Яна.
От всего зависит результат, от, и от музыки, и от э, того, как мы исполняем движение. Ну, даже нужно показать себя хорошо, чтобы заметили.
Створити танцювальну програму, яку б члени журі оцінили найвищими балами, дуже непросто, говорить керівник школи сучасних спортивних танців «Форсаж» Наталія Мошина.
Сделать танец, э, э, где признали бы хорошую технику, и этот танец со своей историей был бы понятен судьям с разных стран, э, ну, это достаточно сложно.
Найприємніше – бачити результати багаторічної наполегливої роботи на тренуваннях.
Когда ты видишь, что твой труд э, как-то вознагражден, и ребята умеют, имеют успех на международных соревнованиях и на официальном чемпионате мира, который был в Пуле в Хорватии, то, конечно, это вдвойне приятно.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.